Для Іванівської амбулаторії сімейної медицини день 27 жовтня став дійсно значимим і святковим. Про те, що був переповненим емоціями і говорити зайве, адже отримати допомогу про яку сільська медицина й мріяти не могла, це зі світу фантастики. Дякуючи людям небайдужим, які щиро переймаються долею інших, для яких подати руку допомоги, підставити плече є життєвою необхідністю, такі дива все ж таки стаються. Благодійники вже відомі нам своєю діяльністю, оскільки мали змогу радіти із Іванівською школою і полковницькою школою, які отримали щедру допомогу. А днями ще й книги на шкільні бібліотеки. Наразі ж справжнє свято Микола Цикалевич приніс у медичну сферу села. Лікар сімейної медицини Людмила Расказова приймала привезені подарунки і не вірила власним очам. Такого обладнання дійсно не чекали. Тож подих від усього перехоплювало добряче. Ну, я хочу сказати, що нам навіть не снилось, що ми коли-небудь у нас в амбулаторії буде апарат УЗІ, який мало того, що він ще і мобільний, його можна переносити навіть з собою. Тобто можна до пацієнту домой приходити з цим апаратом. Вот и э, это все благодаря Николаю Николаевичу его э, любящей доброте и помощи, которую он нам э, оказывает безвозмездно, потому что ну, о -о с нашей амбулаторией ничего никакой користи иметь нельзя. Поэтому э, и учитывая то, что на сегодняшний день наша медицина чрезвычайно э, нищая и э, У нас ничего, кроме хороших специалистов, в общем-то, в районе нет. Поэтому э, то оборудование, которое мы получим, это инструмент, который, как для любого специалиста, очень важен в руках. Потому что если есть инструмент, можно что-то сделать. Э, Одних только рук, человеческих, там, глаз, этого недостаточно для того, чтобы оказать достаточную медицинскую помощь. Поэтому э, э, Николай Николаевич нам уже поставил аппарат УЗИ, аппараты для измерения давления. У нас также будет свой ноутбук, будет свой мультифункциональное устройство, то есть принтер, сканер, ксерокс, то есть мы сможем дешное значение распечатывать. Также у нас будет своя новая мебель, потому что та мебель, которая у нас есть, она древняя, в общем-то, и уже больше 20 лет. Да, наверное, больше 40, наверное, она еще в старой больнице переехала сюда. Вот. Также у нас будет аппарат для измерения внутриглазного давления, что очень удобно. У нас будет трубка профикардиологи, которая позволяет врачу выслушивать самые тонкие шумы в сердце, которые можно только услышать. Особенность этой трубки еще в том, что Через Bluetooth я могу связываться с, со специалистом, например, в институте Амусова, и этот специалист вместе со мной может слушать одновременно моего пациента и вместе со мной может консультировать его, что для меня чрезвычайно важно, потому что люди, у которых больное сердце, они не всегда имеют возможность поехать в институт кардиологии проконсультироваться. Это, ну, это очень дорого и очень удобно, и очень классно для семейного врача. Ну и вообще все, что он для нас сделал, это чрезвычайно... Классно, это невозможно переоценить, потому что это, ну, не, у меня просто нет слов благодарности, потому что я не, никогда не надеялась на то, что здесь что-то когда-то будет. Вот спасибо Николаю Николаевичу и его брату за то, что он э, э, вот так вот позаботился о нас и оказал нам такую огромную помощь, которую невозможно переоценить. Перелік не малий, а головне, що обладнання потрапило в професійні руки і заслужено. Ширше коло можливостей надавати медичну допомогу. Тепер має Людмила Миколаївна. Це невимовна радість для лікарки, яка дякувала і дякувала благодійникові. А Микола Цикалевич свою чергу запевнив, допомагатиме селу району і надалі. Правовому полі, бо і він, і його брат Володимир юрист, адвокати, допомагатимуть і благодійністю. Сума допомоги, яка вже почала надходити, і буде трошки надходити на амбулаторію Іванівського складає 370 тисяч гривень. Трошки більше 371, і в, я думаю, що це обладнання воно дозволить, особливо апарату ЗІ дозволить виявляти в захворювання на ранніх стадіях, що є самим важливим, на мою думку, в, медичні, в медичній сфері, і дозволить відразу на це реагувати, тому що за відсутності будь-якого обладнання і можливості обстежувати населення. Населення тут, тут у селі, то люди потрапляють вже до лікарів в тому стані, який є критичний, і, бо немає просто можливості на радній стадії вирішувати якісь проблеми зі здоров'ям. Ну І ще тут буде, якщо не помиляюся, масажне ліжко, да, да, да. буде дуже класна масажна нефритова кровать, яку я забула сказати, яка дозволить, скажімо, к сожалению. Большинство людей в селе тяжело работают и у них у большинства есть проблемы с позвоночником. То это массажная кровати, которая будет подключаться к электрической сети, сможет улучшить состояние позвоночника, а значит улучшить состояние здоровья наших пациентов. И безусловно люди в селе они заслуживают самой лучшей медицинской помощи. К сожалению, наше государство не реагирует. Пока на, сільська на на потрі на потрібності сільської медицини, і е, е, хотілось би, щоб було побольше таких людей, як Нікола Ніколайовича, щоб у них була можливість е, оказувати таку допомогу. Людмила Миколайна і Микола Миколаєвич дуже довго спілкувалися про справи медичні, про надання якісних медичних послуг, і що для цього ще потрібно, щоб сільські жителі мали можливість пройти належний медичний огляд на місці, не виїжджаючи в район чи область. Обладнання, яке привезли, це вже великий крок в цьому напрямку. Тож радіємо разом із Людмилою Миколаївною, працівниками амбулаторії та сільчанами. А ще зачимо міцного здоров'я.